Всім привіт! Я Єн. І я розкажу вам, як, як скачати току взлом. Тока Бока це останнє, про що ви думали. Але, але, але я її зробила. Ем, добре, я скажу так. Е, Тока Боку легко скачати. Ну, Тока Боку взлом. Легко скачати. Вона дуже легко скачується, е, і треба просто дивитися, як я це роблю. Якщо по-українськи, то тринадцятого червня, а якщо так, то тринадцятого апреля. Коротше, це вис- викладене було так, що я тут, ем, ну, типу, ви, ви поняли. Вам там будуть е, щось питати, тролівалі. І скачуєте. І тоді, е, головне, знаєте що? Не скачуйте тоді, коли у вас є е, проста Тока Бока. А то буде дуже погано. Це, це і все. Дякую за перегляд.